Футбольна команда Юніор Пісочин вітає вас. 28 березня. Сонечко пригріло сьогодні. Переходимо на вулицю. 28 березня, 24 рік. Поле маленьке, чудове. Є де тренуватися. Потрібно старшим переходити на велике поле, так як формат 6 плюс 1 грають. Колись ми просили, ну там поставили біля маленької школи 4 плюс 1 майданчик. Є в нас ось таке велике поле. Ну, просять, щоб ми трохи почекали, поки підніметься трава. Почекаємо. Так, ворота одні є, одних немає. Сьогодні напишемо лист, щоб підварили нам ворота. Бо там трава лізе, потім ворота, і так воно розтягується. Так, ну що, сьогодні вже розпочинаємо на вулиці. Наш юніор 18. Молодець. Молодець. Наші середні. Наші середні.